Мої вітання, до вашої уваги денний випуск новин на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк і далі розкажемо про головне на фронті та події Волині. Президент України вручив орден «Золота зірка» матері загиблого героя з Волині. Місто на Волині залишилося без води. У Луцьку зноситимуть забори, гаражі, сараї та старі поштові скриньки. Підрив Каховської ГЕС спричинив екологічну катастрофу. Вода з водосховища затоплює міста й села, почалася евакуація. Внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС виникли проблеми з подачею води в Кривому Розі, Марганці та Нікополі. Далі про ситуацію станом на ранок.
За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережній Херсонщині.
На окупованій Херсонщині так звана влада не стала рятувати людей. Чимало з них ночували на дахах будинків, горищах, дехто з дітьми без їжі та води. Зокрема, критична ситуація зараз в Олешках. У зоні лиха на окупованій території Херсонщини зараз перебувають від 22 до 40 тисяч людей, пишуть РосЗМІ. Повідомляють про затоплення майже 3 тисяч будинків на лівобережжі. Деякі населені пункти вже повністю пішли під воду, зокрема, захоплене село Корсунка. Олешки, Дніпряни, Кринки, Козачі Лагері зараз затоплені по дахи. Висока вода зруйнувала міст на річці Інгулець у Єлизаветівці Миколаївської області. Також повністю затоплений міст у селі Галаганівка. У Снігурівській громаді евакуювали мешканців трьох будинків. 43 городи підтоплені, вода прибуває до подвір'їв. А тим часом падає рівень води у Запорізькій області. Місцеві пабліки повідомляють, що у Запоріжжі та Енергодарі вода за добу відійшла суттєво. А це вже кадри з Дніпропетровщини. У селі Мар'їнське зафіксували масовий мор риби через підрив дамби Каховської ГЕС. Збирати її та вживати категорично заборонено, є ризик захворіти на ботулізм.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії сучасної України. Якось так.
Терористи РФ намагаються під виглядом цивільних, що евакуюються, потрапити на правий берег Дніпра. За даними Центру національного спротиву, окупанти планують використати підрив Каховської ГЕС, щоб перекинути диверсійно-розвідувальні групи на звільнені території Херсонської області.
Тим часом триває боротьба на фронті. Наші захисники перейшли з оборони в наступ на Бахмутському напрямку. За словами Ганни Маляр, за минулу добу є просування на різних ділянках від 200 до 1100 метрів. Ворог на цьому напрямку перейшов до оборони та стягує свої резерви для захисту. До свого 54-річчя не дожив 19 днів. У війні з Росією, захищаючи Україну, 6 червня загинув мешканець села Мировичі Турійської громади Сергій Карпук. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого воїна. Знищив бронетехніку ворога. У вівторок, 6 червня, в Києві президент України Володимир Зеленський вручив орден «Золота зірка» волинянці Анжеліні Гус. Її син, мешканець Нововолинської громади, солдат Роман Марценюк, у складі танкового екіпажу брав участь у бою на Київщині. 12 березня, відбиваючи атаку росіян, танкісти знищили кілька одиниць бронетехніки противника. Внаслідок шквального артилерійського обстрілу український танк було підбито. Його екіпаж, серед яких був і солдат Роман Марценюк, загинув у бою. За особисту мужність і героїзм солдату присвоїли звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Луцьк відправить гуманітарну допомогу на Херсонщину, яка страждає після підриву Каховської ГЕС. За словами міського голови Ігоря Поліщука, від херсонців отримали запит на продукти харчування, питну воду, засоби гігієни тощо.
Проект рішення і є проект особового наказу.
Все це і навіть більше вже готові відправити.
Рішення
У Луцькраді наголошують, більшість з необхідного мають, але дещо таки докуплять.
начальник відділу соціальної політики. Окрім цього, ми будемо закупляти мотопомпи, човни, теплові гармати, вейдерси, заброди, комбінезони, інші речі. І найближчим часом будемо передавати. Всього буде допомоги передано орієнтовно на 1,5-2 мільйона гривень.
У Луцьку муніципали будуть зносити поштові скриньки, забори, гаражі та сараї, які встановлені незаконно. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Луцькради. Активні роботи мунвартівці вже провели за двома адресами на вулицях Братковського та Фестивальній. Там виявили незаконні сараї та гаражі. В районі річки Омеляник місцеві жителі повідомили про огорожі та конструкції, які примикають безпосередньо до русла річки, а це порушує чинне законодавство, тож їх також демонтують. Старі поштові скриньки, які перебувають у неналежному стані, знесуть за 10 адресами. Україна досі оговтується від трагедії у Києві. 1 червня під час ракетної атаки люди не змогли потрапити в укриття, внаслідок чого троє мешканців столиці загинули. Серед них 9-річна дівчинка. Після цього уряд України ухвалив рішення про перевірку роботи всіх укриттів в Україні. Таку проводили і в Луцьку, зокрема відвідували й укриття в житлових будинках. Про результати у наступному сюжеті.
Волинські рятувальники завершують перевірку укриттів, яку розпочали кілька днів тому. Мета рейдів – з'ясувати, чи у вільному доступі для мешканців підвальні приміщення та у чи задовільному стані вони перебувають. Ініціювали перевірки після трагедії у столиці. Там 1 червня під час ракетної атаки загинули троє людей, адже не змогли потрапити в укриття.
В Луцькому районі у нас біля 1000 об'єктів укриття, сховища, найпростіше укриття, які ми перевіряли. Сьогодні це у нас останній день. Сьогодні працює 11 груп по всьому Луцьку.
Нині перевіряють саме укриття в житловому секторі багатоквартирних будинках.
Має бути два виходи, має бути забезпечений шанцевий інструмент, засоби пожежогасіння, вогнегасники, питна вода, місце для сидіння і резервне живлення.
Не все це є в укритті на проспекті Соборності 13А. Втім, перечекати повітряну небезпеку тут можна. Є крісла та лавки.
Коли на початку вторгнення в нас були тривоги і були, значить, отакі всі непорозуміння, от, і люди сходились обов'язково сюди. Всі. Зараз, чесно кажу, люди, мабуть, привикли до повітряних тривог. Тому що дуже рідко хто приходить сюди.
Зайти сюди можуть усі мешканці будинку, адже знають, двері відчинені, хоч і для маскування від небажаних гостей повісили замок.
Зверніть увагу, бачите, я зробив ремонт. Що мені зробили собаки, коти, які ходять через відкриті двері.
Попри те, що до укриття доступ завжди вільний, люди там бувають дуже рідко.
Я живу на першому поверсі, коли тривога, відразу сама себе охороняю і надіюсь на милість Божу.
Те ж саме кажуть нам і мешканці привокзального мікрорайону. Нині спеціалісти проводять рейд на вулиці Гулака Артемовського.
У вас є вільний доступ до вашого підвального приміщення? От в разі тривоги ви можете туди спуститися?
Я не спускаюся, я вам не скажу.
Ну а взагалі ключі у вас є?
Є.
На вулиці Гулака Артемовського у більшості будинків, де створені ОСББ, на дверях укриттів ми побачили замки.
На даний момент укриття закрито. Зараз постараємося знайти номер телефону керуючого і зв'язатися.
Додзвонитися до всіх не вдалося, але ті, хто брали слухавку, запевнили, ключі до укриттів мають усі або більшість мешканців будинку.
Це все для них зроблено, у нас там водичка, у нас там Wi-Fi, у нас там, ну, в общем, ми зробили таке і лежаки, щоб можна було переночувати, якщо що.
У будинках, які обслуговують ЖЕКи, укриття переважно відчинені.
Є такі будинки, де мешканці не хочуть відкривати, щоб цілодобово було відкрито. Відкривають тоді, як повітряна тривога. Вони мотивують тим, що знаходяться їх особисті речі, там велосипеди, ще щось там. От. І знаєте, якщо цілодобово воно відкрито, то є ж можуть знайтися такі люди, які <clears throat> і поцупляться.
В одне з них нам вдалося потрапити. Домашніх зручностей тут немає, але перечекати тривогу є де.
Сміття обирали колись. А так все тут мешканці от мають кладовки, вони за цим тут слідкують, повинні підтримувати порядок.
На Волині перевірили 100% укриттів. Це 1982 підвальних приміщення різного типу. Більше результатів перевірок надзвичайники повідомлять згодом. Також вони запевнили, що проведуть профілактичну роботу із представниками укриттів, які виявилися зачиненими та у незадовільному стані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Луцьку розірвали договори на перевезення пасажирів одразу з трьома перевізниками. Йдеться про маршрути номер 11 Шота Руставелі Карбишева, номер 26 Вишків Окружна та номер 26А Центральний ринок Вишків. Таке рішення прийняли на виконкомі Луцькради. У роботі цих перевізників системно фіксували порушення.
При перевірці були виявлені порушення, а саме, що водій в наряді знаходиться один, фактично їздить інший водій з 9 квітня по 10 травня більше сотні таких, знову ж таки, порушень.
Крім того, у маршрутках некоректно працювали електронні табло, були порушення у роботі з валідаторами. На 26-му маршруті перевізник уже давно обіцяв замінити старі маршрутки на більш сучасні та комфортні, але так цього і не зробив.
Оголошено конкурс на ці автобусні маршрути. От, звісно, ми на міські маршрути ставимо вимоги вже Євро 5 автобуси типу. От, збільшуємо пасажиромісткість цих автобусів.
Також автобуси мають бути обладнані системою GPS-моніторингу громадського транспорту та відеоспостереженням. Крім того, на маршруті має працювати мінімум один автобус, який пристосований для маломобільних груп населення. Зазначимо, поки триватиме конкурс, громадський транспорт у мікрорайони Вишкова та ЛПЗ курсуватиме. Місто на Волині залишилося без води у зв'язку з тим, що подача води на місто Устилуг відбувалася цілодобово, поливалися городи та газони. Насоси працювали безперебійно. Це призвело до того, що вони вийшли з ладу, повідомили на сторінці громади у соцмережі. Наразі у місті проводять роботи по ліквідації аварійної ситуації. Приїхав у кіно та загубився. У Луцьку 11-річному хлопчику допомагали знайти рідних. Близько 16-ї години патрульні отримали виклик, що на вулиці Конякіна перебуває дитина, яка загубилася. Хлопець розповів, що мешкає у селищі Олика. У Луцьк приїхав з 21-річним братом та його другом, аби відвідати кінотеатр. Після сеансу всі троє сіли в маршрутку до автостанції, але хлопчик пропустив потрібну зупинку. Мобільного з собою не мав, а номери телефонів близьких не пам'ятав. Патрульні дізналися контактний номер старшого брата, який уже шукав молодшого, і невдовзі влаштували хлопцям зустріч.
І на завершення голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко тричі не забив пенальті у прощальному матчі Євгена Селезньова. Один з найкращих бомбардирів в історії чемпіонатів України організував благодійний прощальний матч в Ужгороді. Запросив чимало іменитих експартнерів, суперників, тренерів, друзів та українських воїнів. Серед запрошених був і голова Волинської ОВА, який грав за команду помаранчевих. Коли у ворота синьо-білих призначили черговий пенальті, до позначки якраз і підійшов Юрій Погуляйко. Перший удар він виконав сильно і неточно, м'яч пролетів над воротами, аби таки дати можливість відзначитися голові Волинської ОВА двічі дозволяли перебити, але не вдалося. Спочатку поперечка, а потім сейв Бущана. Такого марнотратства не витримав навіть арбітер і показав Погуляйкові червону картку. Шоу-матч завершився нічиєю 8-8. Після чого суддя призначив серію пенальті. Всі зібрані під час гри кошти передали на потреби військових. Дякую, що були з нами. Я нагадаю, щоб першими бачити усі наші сюжети, підписуйтесь на YouTube канал «Новини 12», коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть себе та допомагайте нашим захисникам, бо вони того варті. Ми ж за вами побачимось уже о 19-й.